Василь Миколайович – це дійсно герой. Герой, який ми сьогодні віддаємо останню шану, останню дань воїну, захиснику вашого, вашої громади. Я думаю, що він, мабуть, сьогодні один із перших наших земляків Любешівщини, який має два бойових ордени. Мабуть, мало це хто знає. Він їх заслужив орден за мужність третьої ступені і орден за мужність другої ступені. Крім того, він мав багато відомчих та військових нагород. Коли почалась масштабна війна ще в чотирнадцятому році, як вона називалася, то Василь Миколайович один із перших був добровольцем, який пішов захищати нашу країну. Він віддав найсвятіше, що йому дало, дали батьки, дав Господь Бог, це життя. Найсвятіше за нас тут усіх стоящих. Дійсно заслуговував і заслуговує на велику пошану і на велику повагу не тільки в вашому селі, а й в нас на Любешівщині, нас на Любешівщині. І не тільки на Любешівщині, а я думаю, що він війде в історію Волині і України. Тому що таких, як він, абсолютно одиниці. Героїв багато, патріотів багато, але він був особливий тому, в його дуже було високе почуття гідності, почуття справедливості, за що він і загинув. Він надзвичайно був справедливий чоловік. Це його була жертовність, це його була кредо по житті. І за що, за цю справедливість він віддав своє життя.